Впевнений, що дехто з вас натиснув на це відео тільки для того, щоб написати в коментах. Міша, які ще українці врятували God of War Ragnarok? Що ти плетеш? Ну, якщо вам не терпиться, то в мене є коротка відповідь. Українці зупинили пубертат Атрея. Що, все ще нічого не зрозуміло? Тоді додивись це відео до кінця, мій милий друже, і я обіцяю тобі, ти не будеш розчарований. Якщо ви не грали в першу частину, то я категорично рекомендую це зробити всім шанувальникам сюжетних екшенів. Встали тако вже і пішли грати. Тим паче, якщо задивляєтесь на сиквел. Велика кількість героїв з попередньої гри також будуть вас супроводжувати і дратувати, як в старі добрі часи. Одного з таких ви постійно бачили в геймплейних та сюжетних рекламних роликах. Задушив би. Тож, God of War Ragnarok або ж God of War два – це дуже безпечний сиквел. Розробники не ризикнули робити більше, ніж крок вліво чи крок вправо. Натомість всі сили сконцентрували на покращенні вже існуючої формули. Був щит, тепер буде два щити. Ні, три щити, кожен з яких матиме свої переваги і м, фішечки. Було два веселі гноми, які так сподобались гравцям, додамо ще третього курдуплика, з якого також будуть всі рофлити і ліпити мемчики на радість розробникам. І білочку для мерчендайза.
No.
Було багато непоганих сайдквестів, зробимо більше. І так, як у Відьмака. Ну бо якщо не як у Відьмака, то що про нас люди скажуть? Ну, ви зрозуміли. Але це зовсім не означає, що безпечний сиквел – це погане продовження. Тому що якщо ти робиш всього лиш глибше і ширше, ніж в перший раз, а не розбиваєш ключкою голову головного героя вже на зав'язці, це не знецінює ту титанічну роботу, яка була зроблена. Просто ти пішов безпечнішим шляхом. Не таким геніальним і революційним, але безпечнішим, щоб більше фанатів франшизи отримали свій satisfaction. І ось God of War – це саме такий безпечний сиквел, як Horizon Forbidden West.
Oh, yeah. <laughs>
Хотів я би вас сказати, але не можу, бо Ragnarok пішов значно далі, ніж Алоя.
Ну, ні.
Не так далеко, як The Last of Us два, звісно. А хоча, знаєте, залежно в якому аспекті оцінювати. Дуже хочу розповісти, але скований антиспойлерним комітетом, тому давайте так. Ось якщо дивитись по кількості персонажів, якими можна грати чи давати їм команди, то Алоя залишилась на м, соточці. Персонажа прокачали, дали йому бонусів, розширили можливості, але не більше. Якщо брати другу ластуху, то там два повноцінні персонажі. Один, я б сказав, взагалі переповноцінений. Тобто помножили формулу на два, двісті відсотків. А от в God of War Ragnarok цю крутілку персонажів теребонькають від півтора до восьми приблизно. І поясніть мені таке, чому всі, окрім мене, порівнювали Horizon два з певною грою. А у випадку з сиквелом Годача язики позапихали десь на задню парту. А порівняння так і проситься про цю, ну, цю. Ну я знаю, ви самі хочете сказати. Давайте всі разом. Так, Mass Effect два. Тут теж є своя Нормандія, і другим пілотом у вас буде чи не кожен другорядний персонаж гри. І зроблено все на офігезному рівні. Тож тут God of War, як на мене, попереду всіх сиквелів Sony, як мінімум. Якщо ж порівнювати у площині креативності, де на графіку The Last of Us два десь на позначці «Я художник, я так бачу», а в Horizon на «Не чіпай те, що і так працює», Ragnarok обрав собі ідеальний баланс між напхати всього та побільше, але не перегнути палку і не взбісити фанатів. Можливо, навіть трішки не дожали. Теж особисто для мене в Рагнарока слабка мотивація на початку гри. Чому Атрей робить те, що він робить, це зрозуміло. Він маленьке єбанько. Але чому Кратос каже Взагалі не ясно.
No.
По сюжету це намагаються виправдати і прямо словами проговорити мотивацію, але роблять це без поваги. Так, що це аж видно, наче вони самі розуміли, що якось вийшло на півшишечки. Ну і перепони, які заважають тобі пройти далі, інколи виходять на новий рівень абсурдності. Кратос, підніми трішки вище свою дорогоцінну ніженьку і переступи цей клятий камінь. Я не хочу обходити на другий бік двадцять хвилин. Фух. Гаразд, це скорше придирки до майже ідеальної гри. Все інше сиквел робить надзвичайно майстерно. Просто кайф. За перші три години різноманіття босів більше, ніж за всю першу гру. Цікавих сайд-квестів і локальних історій кожного з персонажів також вдосталь. І сюжет не просрали. А <laughs> могли. От ви знаєте, як легше всього просрати сюжет? Ну, окрім хрінового сценарію. Так, це, звісно ж, атмосфера, подача та гра акторів. І цей аспект міг бути безжально пропуканий, якби не наші співвітчизники. Окей, зараз поясню. Гра розроблялась більш як чотири роки, під час яких постійно вели зйомки та перезйомки з живими акторами. І оскільки синуля наш якраз в тому віці, коли починаєш задивлятись на красивих людинок, волосся росте в непередбачуваних місцях і інші цікаві процеси, пов'язані зі статевим дозріванням, голос актора, зігравшого Атрея, постійно змінювався, а тому в якихось сценах він міг пищати як мала дитина, а в інших скласти конкуренцію Кратосу.
My beard's coming in.
Саме тут і допомогли українці. Де тут? Ну тут, ось, ось тут. Бачите? Респічер, який колись допомагав з голосом Дарта Вейдера для серіалу про Обі-Ван Кенобі, який він все одно не врятував, та інших проєктів, в тому числі ігор, про які поки що не можна розповідати, допоміг Атрею зберегти його дорослий тембр. На хлопський розум це АІ, яка допомагає іншому актору говорити чужим голосом без будь-яких відчутних спотворень, щоб відродити голос актора, якого вже з нами немає, або ж зробити так, щоб голос Атрея звучав однаково протягом всієї гри. Вони подібне провертали, омолодивши голос Люка Скайвокера в «Мандалорці», тож здогадатись неважко. На мою думку, тут і так все очевидно.
А ще кайф те, що ви підтримуєте мій канал фінансово на Patreon. Нещодавно на мене підписався новий Мегатрон Ігор Смольський, а також саботроном став Валерій Маркус. І можна сказати тепер офіційно, що підтримка мого каналу.
Це база, це фундамент.
Дякую всім, хто вже підтримує. Особлива подяка Мега та Гігатронам, та окремо дякую Олександрі Кузнєцовій і Респічеру, який хоч і не має нічого спільного з моїм Patreon, але який допоміг не запороти атмосферу без перебільшення еталонного сиквелу. Всім, кому сподобалась перша гра, я категорично рекомендую God of War Ragnarok до ознайомлення. А також уникайте спойлерів, бо тут справді є що. Це дуже хороша гра з якісним та різноманітним геймплеєм, з емоційною і гарно написаною та зіграною історією, в кінці якої не заплаче тільки черства скотиняка. Ну, гра, по відчуттям, перестала бути камерною і стала більше якимось... М-м. Знаєте, коли от перша гра, вона така, в неї мало грошей, вона така вся. Така про відносини, про це все. А тут таке враження, що тут буде в кінці, не знаю, Power Rangers.
Two days later.
Бля.